Прославлять!
Прославлять, буду прославлять Тебя, Иисус.
Прославлять!
Буду прославлять Тебя, Иисус. Тебя, Иисус.
Прославлять! Буду прославлять!
Тебя, Иисус. Тебя, Иисус.
Прославлять!
Тебя, Иисус.
Буду прославлять!
Буду прославлять. Хо-хо! Я буду жить.
Я буду жить всегда в твоей любви, буду видеть чудеса твои, в твоем законе воля моя, буду вечно прославлять тебя.
Чудеса Твои. Аллилуйя. Я буду жить.
Я буду жить всегда в твоей любви, буду видеть чудеса твои, в твоем законе воля моя.
Что? И я буду вечно
Прославлять! Прославлять!
буду прославлять Тебя, Иисус.
Прославлять!
Тебя, Тебя, Иисус.
Буду прославлять! Прославлять! Буду прославлять!
Тебя, Иисус. Тебя, Иисус.
Прославлять!
Тебя, Иисус.
Буду прославлять!
Аллилуйя. Ісус достойний всієї слави. Тому під час своєї хвали розігрівай свій дух, розігрівай своє серце. Ісус є тут. Ісус є тут. Алілуя! Повір, що Ісус віддав своє життя, щоб ми були разом, щоб ми були одним цілим. Ми Його церква. Ми одне ціле з Ісусом. Скажи алілуя! Праведність! Праведність, мир.
Праведность, мир и радость!
Це Його подарунок. Подарунок церкві.
Праведность, мир и радость!
Подарунок тобі.
Наступне, через що ми можемо бачити любов Ісуса до нас. Ісус добровільно віддав за нас своє життя. Добровільно. Це важливо. Тому що тільки добровільна жертва влаштовувала Отця. Тільки добровільна жертва. Івана, десятий розділ, п'ятнадцятий, десятий розділ, п'ятнадцятий, вісімнадцятий вірш.
Івана десять, п'ятнадцять, вісімнадцять. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю. І власне життя я за вівці кладу. вісімнадцятий вірш. Ніхто в мене його не може забрати, але я сам від себе кладу своє життя. І так дивіться, Біблія ясно говорить, що Ісус Христос, це було Його особисте рішення. Особисте рішення Ісуса. Він каже, ніхто не може, ніхто забрати в мене життя. Це я можу зробити тільки сам особисто. Зрозуміло, що ніхто не може, тому що він був Богом в образі людини. І не було нікого вищого, хто міг би це зробити. Це було особисте, добровільне рішення Ісуса Христа. Ніхто, в тому числі і Отець, каже Біблія, його до цього не змушували. Почуйте, ніхто, в тому числі і Отець, не спонукав Ісуса, щоб Він зробив цей вчинок. Я хочу, щоб ви просто уявили собі це. Добровільно, тому що любив, любив грішника, любив тебе і мене, віддав своє життя. Це можна тільки прийняти. Це складно зрозуміти. Навіть можна не старатися. Це треба приймати і дякувати Ісусу, що Він сам добровільно показав любов по відношенню до нас і віддав своє життя за нас, коли ми були ще грішниками. Не за хороших людей, а за грішників. І наступний пункт, який показує любов Бога до грішників, до людей, звучить так. Ісус помирав за грішників, дорогоцінні, не за праведників, не за хороших християн, не за святих християн, не за правильних християн, не ті, які його любили, ні. Він віддав своє життя за грішників. Римлянам п'ять вісім. Римлянам п'ять вісім. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Почуйте, не тоді, коли ми були праведниками. Ну ладно за праведника, за того, хто тебе любить. І так далі, ну ще можна.
Він віддав своє життя за грішників. Почуйте, Він віддав своє життя за тих, хто його ігнорував. Ось сьогодні весь світ, да? Він ігнорує, ну не весь, але багато людей в світі. Вони ігнорують Ісуса. Вони кажуть, та хто такий Ісус? Подумаєш. Або християни, навіть вже які знають Ісуса. Вони живуть в гріху, вони е, не ходять в церкву, вони не люблять Христа, але Він за вас віддав своє життя. Ви чуєте? Християн. Він за вас віддав своє життя. Він віддав за тих, хто його ігнорує. Хто насміхається, то каже, так хто такий Ісус ваш? Що, що я постійно з тим Ісусом та Ісусом? Що нема інших когось? Що я постійно Ісус? Інших є багато, але спасає Ісус. Інших є багато. Але життя за мене віддав Ісус. Почуйте. Інших є багато, але любить тебе тільки Ісус. Ну це правда, дорогоцінні. Так показано в цьому слові. Він віддав своє життя за тих, хто був байдужим до нього. Знаєте, зараз світ, він байдужий до Ісуса. Багато християн, вони байдужі до Ісуса. Ну, Ісус. Вони просто ходять в церкву, навіть і служать, але в серці байдужий до Ісуса. Ісус не є центром їхнього життя. Він віддав за вас своє життя. Щоб ви не були байдужі, брат і сестра. Скажи для себе, не будь байдужим. Ісус не заслужив цього, щоб ми були байдужі по відношенню до Нього. Є багато людей, які насміхаються над Ісусом. А хто такий Ісус? Він за них віддав своє життя. Тобто Ісус віддав своє життя не за праведника, бо за праведників нема чого віддавати своє життя. Праведник з Богом. Але праведників не було. <laughs> Всі грішники. Нема праведника, каже Біблія, на землі. Нема ні одного. Тобто нема, не було шансу нікому із нас. Часто люди стараються до Ісуса додати ще щось. <clears throat> Добрі діла, суботу, обряди і всяку іншу неправильну річ. Але без Ісуса ти не спасешся. Можеш робити все, що хочеш. Можеш бути самим хорошим на всій землі. Якщо Ісус тебе не спасе, ти попадеш в ад. Любов Ісуса показано ще через те, що Він став прокляттям за нас.
Ісус, каже Біблія, став прокляттям за нас. Галатам три тринадцять. Галатам три тринадцять. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Ще бувши на небі, Ісус знав, яка смерть його чекає на землі. Він знав, що все прокляття в світі буде на ньому, коли він буде на цьому хресті. І він не відпусти-, відступив. Він добровільно взяв прокляття світу за гріх на себе. Біблія говорить, що кожна людина, яка живе під законом, живе під прокляттям. Чому? Дивіться. Тому що якщо ми з вами порушуємо закон, ми заслуговуємо наказання. А наказання за порушення Божих заповідей, каже Біблія, що? Смерть. Все. Це не наші суди. Це там не можна нічого зробити. І так кожен, хто живе під законом, живе під прокляттям. Тому що рано чи пізно ти все рівно зробиш якийсь гріх. Ну давайте реально. Рано чи пізно. Навіть якщо ти будеш дуже-дуже дивитися за собою, все рівно хватить одної думки неправильної для того, щоб ти згрішив. І попав під прокляття, як каже Біблія. І так дивіться, що зробив Ісус? Він став прокляттям за нас. Як Він це зробив? Він виконав, каже Біблія, закон. Ісус не упразднив закон, а виконав закон. Це велика різниця. Він виконав увесь закон. Далі. Виконавши закон, тобто не зрішивши на землі, живши як людина, Він своєю смертю відкупив нас від нашої смерті. Своєю смертю відкупив нас від нашої смерті. Тобто замісницька смерть Ісуса замість нас. І третє, через Воскресіння приніс нам благодать. І тому сьогодні ми з вами не живемо під законом, ми живемо під благодаттю. Почуйте сьогодні, ми не живемо під законом. І тому не слухайте нікого. Не влазьте під закон, не влазьте в якусь суботу, якісь обряди, які... Це все протирічить Слову Божому. Біблія говорить, що ми живемо під благодаттю, а не під законом.
Це не значить, що ми повинні жити в гріху. Це не значить, що ми повинні грішити. Ні. Але ми не під законом. Тому що Ісус Христос виконав закон і приніс нам благодать. Тому що кожен, хто сьогодні хоче жити по закону, той живе під прокляттям. І це прокляття прийде в твоє особисте життя, якщо ти хочеш жити по закону. І тільки благодать Божа дозволяє нам мати шанс на вічність з Богом. Скажи амінь. Почуйте сьогодні це. Хай ніхто ніколи вас цьому не зможе обманути. І ще одне. В чому видно любов Ісуса до нас. Ісус сьогодні заступається за нас перед Отцем. Знаєте, людина така, така людина, <laughs> така істота, яка завжди шукає собі, щоб хтось за неї заступився. Я не знаю, чи це погано, чи це добре, але це факт. Людина шукає, щоб за неї хтось заступився. Ось заступником перед Богом Отцем є тільки Ісус. Почуйте. Тільки Ісус. Римлянам вісім тридцять чотири. Римлянам вісім тридцять чотири. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус, той, що вмер, надто і воскрес. Він знаходиться праворуч Бога, і Він заступається за нас. Почуйте сьогодні. Єдина особистість, яка зараз знаходиться на небі, і яка має можливість заступитися перед Богом Отцем за нас, це тільки Ісус. Почуйте, тільки Ісус. Отець чує і відповідає на молитви людей тільки в ім'я Ісуса. Всі інші молитви Отця не інтересують. Тобто, ніхто за нас, людей, не може заступитися перед Отцем Небесним. Ніхто із святих, яких було маса на землі, і вони дійсно були святі люди, і вони дійсно сьогодні, ми рахуємо їх святими, і супер, і слава Богу, але вони не можуть заступитися за нас. Це обман. Коли люди кажуть, там, той мене захищає, той мене, той Україну <laughs> захищає, той ту країну. Ну, ну ви що? Це обман.
Ніхто з святих не може тебе захистити. Далі. Ніхто з апостолів тебе не може захистити. Да, вони були апостоли. Так, вони ходили з Ісусом Христом. Так, вони будуть судити Ізраїлеві коліна. Ми не сперечаємося з цим. Але судити будуть Ізраїль коліна, а не захищати. Читайте уважно Біблію. Ніде не написано, що апостоли будуть захищати дванадцять колін Ізраїля. Ні, написано, будуть судити дванадцять колін Ізраїля. Апостоли не мають можливості захищати. А ось Ісус має. Тому що Біблія каже, Він, скаже Ісус, заступається за мене. Алілуя. І мене це радує. Ісус заступається за мене. Коли я щось неправильно роблю, коли я десь ленюся, коли я щось не, ну, неправильно думаю, Ісус каже Отцеві, ну, Отець, ну, він ще малолітній. Людина малолітня. Не тільки я, ви теж. Ми малолітні всі. Я кажу, та ладно, Отець, ну, давай простимо йому. І коли ми каємо, а треба обов'язково покаятися. І коли ми каємося, Отець прощає. Але коли ми каємося, ім'я Ісус. Ісус каже, Отець, ну це ж ти придумав так, що вони каялися. А вони каються, давай простимо. І Отець каже, із-за любові до Ісуса, і за любові до нас каже, ладно, прощай. Но дивись. <laughs> І так Ісус може нас захистити. І більше ніхто. І так, дорогоцінні, я хочу, щоб ви зараз просто пороздумували над тим, що ми з вами сьогодні чули. У нас після цієї проповіді не повинно бути більше ніколи ніяких сумнівів в тому, що Ісус мене любить. Ісус не просто сказав, Ісус доказав, що Він любить тебе. Ти можеш мати багато питань в житті. Ти можеш не бачити відповіді на всі свої молитви. Ти можеш не знати, чому це сталося в твоєму житті, або чому це не стається. Але це не значить, що Ісус тебе не любить. Почуй сьогодні. Любов Ісуса до нас доказана цими всіма пунктами, які сьогодні ми розглядали. Любов Ісуса до тебе особисто доказана Його вчинками.
коли ти ще був грішником, або коли тебе ще й близько не було на цій землі. Тільки зрозумівши любов Ісуса до нас і повіривши в любов Отця до нас, ми з вами можемо цю Божу любов застосовувати у своєму житті. Біблія говорить, Римлянам п'ять п'ять, що Отець вилив свою любов у наші серця. Але просто так любити складно. І я думаю, що складність заключається в тому, що ми, християни, не до кінця розуміємо, знаємо, прийняли любов Отця і любов Ісуса до нас. Тільки повністю прийнявши і ніколи не сумніваючись в цій любові до нас, ми з вами можемо зовсім по-іншому відноситися до людей, які нас оточують. Ми можемо, або навіть ми повинні навчитися любити Бога і людей на цій землі. Почуйте сьогодні. Саме уміння любити робить нас дітьми Божими. Нема іншої підстави. Служіння, ходіння в церкву, добре діло, це все правильно. Але от любов, вона показує, що ми з вами діти Божі. Взагалі, якщо уважно подивитися в Біблію, то ми можемо бачити, що любов править на небесах. Чому? Тому що Біблія каже, що Бог є любов. Тобто на небесах, куди ми з вами хочемо попасти, править любов агапе. І я переконаний, що ні одна людина, або той людина, яка не любить, а називає себе християнином, надзвичайно мало шансів бути з Богом на небі.
Без любові до Бога і без любові один до одного ми не представляємо в очах Бога себе абсолютно нічого. Про це написано в Коринтянам, перше Коринтянам, тринадцятий розділ. І Бог ясно сказав, можеш пророкувати, можеш проповідувати, можеш зціляти, мати всі дев'ять дарів Духа Святого, мати всі знання, бути самим крутим апостолом. Але якщо ти не любиш мене, каже Бог, і людей, які біля тебе, ти ніхто. Я не думаю, що ніхто буде з Богом на небі. З Богом на небі будуть діти Божі. Бог сам особисто, бувши любов'ю, перше Івана чотири вісім, хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Бог сам, бувши любов'ю, полюбив нас з вами ще грішниками. Ти ще не знав Його, тебе ще не було на світі, а Бог тебе уже любив. Він віддав за нас на смерть, на смерть хресну Ісуса, свого улюбленого Сина. І Він наповнив наші серця під час покаяння любов'ю Агапи через Дух Святий. І тому на сьогоднішній день Отець вправі вимагати від нас із вами, щоби ми любили. Не просто ходили в церкву, не просто жили на цій землі, а любили як Христос, як Ісус. І ми всі чудово знаємо, що під час свого завершення життя на землі Ісус сформулював дві заповіді, яких чітко сказав: люби Господа Бога свого всім своїм серцем, всією душою, всією своєю думкою. Це найбільша заповідь. І рівна з нею люби ближнього свого, люби того, хто сидить біля тебе або хто живе біля тебе. Це основа Євангелія. Це основа Царства Божого. Любов Агапи. Безкорисна по відношенню до Бога і один до одного.
Дорогоцінні, я просто вірю, що на небі будуть саме ті християни, незалежно від їхнього звання на цій землі, які по-справжньому люблять Бога і людей. Небеса – це місце любові. І Бог показав, що все, що Він робив, Він робив, опираючись на любов. Все, що робив Ісус на землі, Він робив, опираючись на любов. І тому, поки ми з вами на цій землі, давайте будемо старатися жити по Слову Божому. Тобто любити Бога і один одного любов'ю агапе. Амінь. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти, Господь, відкриваєш нам все глибшу і глибшу істину Слова Божого. Я дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти прийшов на землю, за те, що Ти пострадав за нас, за те, що Ти не відступив, Господь, Ти спас нас. Я дякую Тобі, Ісус, що Ти послав на землю свій Дух Святий, який вилив в наші серця безмежну любов агапи. І сьогодні ми, Твої діти, маємо ж можливість любити Тебе цією любов'ю, любити один одного, не дивлячись на наші недоліки. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю привілегію бути любимим і любити. Тобі слава і хвала, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Ви дивилися проповідь «Любов Ісуса». І звичайно, що кожна людина, яка живе на землі, не може до кінця зрозуміти глибину Божої любові до неї. Але визначитися потрібно кожній людині. Кожен із нас, хто живе на землі, повинен визначитися, приймати чи не приймати, чи відштовхувати любов Ісуса до нього. Якщо ми з вами приймаємо або визнаємо Ісуса за Господа і Спасителя, цим самим ми приймаємо любов до нас. Якщо ми не визнаємо Ісуса за Господа і Спасителя, ми відштовхуємо цю любов. І тому зараз, якщо ви маєте бажання прийняти любов Бога до вас, любов Ісуса до вас, повторіть за мною цю молитву.
Ісус, я дякую Тобі за те, що Ти прийшов на землю ради мене, щоби мене спасти. Я визнаю необхідність Тобі і прошу Тебе, щоб Ти був моїм заступником перед Отцем. Я визнаю Тебе, Ісус, за Господа і Спасителя свого життя і приймаю Твою любов. Я дякую Тобі, що Ти мій Господь. Амінь. І нехай Господь благословить ваше життя. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.